Мій вечір чекс. Спершу я завжди прогортаю, ну, в тіктокі, ютуби, бо я дивлюсь тікток, хто не знав. Далі я зараз буду збиратися розстеляти ліжко, так як сьогодні я вирішила спати на кухні. Взяла подушку і пледик. М, Швиденько зараз е, розстелимо. Так, спершу беремо подушку. Цей пледик, до речі, дуже теплий, він зігріває. Все, в принципі. Ще я ще не йду спати. Хожу в туалет. Що я чимось зараз перекушу. Зараз, ну, перекушу авокадо, просто його треба нарізати. Я чуть-чуть візьму. Отак от. От. Мені цього буде хватити, надіюсь. Ох. М. Дуже люблю авокадо. Вмиваємо. В принципі, ми нормально зробили. Мені подобається це, цей перекусик. Будемо чистити зуби і вмиватись. Я наділа оцю фігню, я її надягала десь п'ять хвилин. Зубною щіткою починаємо чистити. Я використовую ось таку от пасту. Ну, від шести до дванадцяти років, тому якщо вам шість або, або більше до дванадцяти, то, ну, раджу. Вона дуже смачна і мені підходить. Я вже почистила зуби і тепер ми миємо лице. Нормально, мажемо крем. Хвилинку. Ой, забагато, походу. Якщо що, я не маю дуже багато косметики, ну, але я користуюсь тою, яка в мене є. І мені подобається своя косметика, хочу куплю, ну, хочу, ну, ще одну. Ну, не ще одну, а ще більше чуть-чуть. Ми вже все намазали. Миємо руки від цього жирного крему. Все, в принципі, помили. Фіксуємо. Я вже все зафіксувала. Вже вділа маску і збираюсь спати. Але чуть-чуть ще, ще посижу. Коротше, я вже збираюсь спати. Всім пока. До речі, в мене є дуже зручний нічник на кухні. О.